Борт MH17 збитий із російського протиповітряного комплексу «Бук». Така заява пролунала в ефірі британського Бі-бі-сі з посиланням на власні джерела компанії-мовника. Прем'єр-міністр Малайзії, країни, якій належав Боїнг, був іще категоричнішим, промовивши, що в лайнер влучила ракета класу «Земля-повітря». Власне, це лише додатково підтверджує висновки українських слідчих. Натомість в офіційному, але попередньому звіті, який оприлюднений у Гаазі, не було навіть слова «ракета». Тіла більше як сотні жертв і досі не повернули рідним. Офіційно розслідування не завершено, натомість бойовики на місце трагедії вже водять підгодовану пресу. Яна Слісарчук знає більше.
На полиці у вітальні Селени Фредрікс, матері 18-річного загиблого в катастрофі рейсу MH17 хлопця, жалобна листівка. Ніхто не мав права змінювати їх маршрут. Це вона вимагала у Путіна повернути сина додому. Брюс зі своєю дівчиною летіли на відпочинок на Балі. Вони в сотні ще не опізнаних, а значить і не повернутих родичам жертв. В його кімнаті гармидер, який у матері не підіймається рука прибрати вже майже 2 місяці.
My hope is that we get body parts from both of them, not from one.
Я лише сподіваюсь, що ми отримаємо і його, і її рештки. Аби вони обоє були, або краще хай не буде жодного.
I rather have none than only from one.
Її щоденний розклад: прокинулась, поплакала, вімкнула телевізор. Сьогоднішня головна новина з Гааги. Там оприлюднюють перші результати розслідування. Детальний опис маршруту літака, спілкувань пілотів з російськими та українськими диспетчерами, фотографії уламків. Єдиний висновок: з огляду на розліт уламків, літак розвалився в повітрі, хоча технічно був повністю справний.
Bij de plek waar de lucht daar gebeurd is.
Все було спокійно, аж раптом запис обірвався. Це і є момент зіткнення.
На 34 сторінках жодного слова «ракета». Їх називають об'єктами.
Під доповіддю мають підписатися всі країни, задіяні в розслідуванні: Росія, Україна, Сполучені Штати, Велика Британія, Малайзія та Австралія.
Metaalonderdelen aangetroffen. Die op dit moment forensisch worden bekeken. Want je moet natuurlijk uitsluiten dat dat onderdelen metaalonderdelen van het vliegtuig zijn.
Кожне речення, кожне слово тричі перевіряють з посиланням на різні джерела.
Als het dat niet zijn, dan behoort dat tot die objecten die van buiten komen en kun je weer een stap verder gaan.
Ми не можемо працювати зі швидкістю ЗМІ, ми мусимо знати кожну деталь.
Maar wat dat betreft, ja, als voorzitter van de onderzoeksraad.
Фрагменти об'єкта були знайдені в тілах, їх вивчають.
Тим часом українські ЗМІ публікують нові свідчення, відео та фотографії з мережі. Серед російських дивізій та техніки, що рухалися до України, знаходять той самий «Бук». Ось установка, яку звинувачують в безпосередній причетності до загибелі 298 людей на облавку Боїнга 777. Її до України привезла, твердять журналісти, 53-я бригада зенітно-ракетних військ.
Також ми звернули увагу на оприлюднене сьогодні власне розслідування Бі-бі-сі, зокрема свідчення очевидців з числа місцевих жителів про те, що літак був збитий саме російською установкою «Бук», яка була у супроводі російських військових Доставлена на територію України.
Ще 30 експертів на чолі з міністром оборони Малайзії прилетіли до України для подальшого розслідування.
Torn report. So there are a lot of analysis to continue.
Безпеку їм гарантувало ОБСЄ.
Хтось має відповісти за цю катастрофу.
Well, somebody have to be responsible for
Хтось натиснув кнопку, аби збити літак.
this accident.
Ми збираємося знайти цю людину.
If somebody
Неподалік Сніжного бойовики водять екскурсії журналістам, демонструють дірки в обшивці, називають шматки літака металобрухтом. Посеред поля уламки крісел, порожні валізи і речі, які нікому тут не знадобилися і більше вже не знадобляться. Іграшки, зубні щітки, білі капці. Яна Слісарчук, Анастасія Боренець, Спецкор, 2+2.